Прийшов один цар-імператор – заборонив, інший прийшов – дозволив. Це призвело до того, що за короткий час церква стала державною. З'явилася Західна церква в Римі, яка стала згодом католицькою, і Східна церква в Візантії, яка стала православною. Імператор втручався в обрання служителів церкви, мав право головувати на соборах і впливати на віровчення церкви. Зверніть увагу, світська особа, яка не мала жодного стосунку до віри та Бога, впливає на життя церкви. Хоча досі в законах сказано, що церква відокремлена від держави, і саме Бог, а не світська влада має ставити служителів. За фактом це не так сьогодні і не було так в історії. І якщо Східна церква відчувала на собі дію світської влади і з часом потрапила під повний її вплив, то Західна церква просто взяла владу в свої руки, брала участь у політичній боротьбі, інтригах і забороняла звичайним людям читати Слово Боже. Кожний рік, десятиліття, століття відбувалося багато подій, які намагалися накласти свій відбиток на церкву. І церква, яка дозволяла це зробити, втрачала своє божественне призначення. Церква, яка не ухилялася від вчення апостолів, не додавала нічого до Слова Божого і не відіймала нічого від нього, протягом усіх часів руйнувала справи темряви і виконувала доручення Христа.